І в продовження теми під керівництвом Олександра Вілкула у Севастополі відбулася колегія Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства, на якій було підбито підсумки опалювального сезону та благоустрою населених пунктів. Окремо було розглянуто питання щодо увічнення пам'яті жертв війни та політичних репресій.
На засіданні були присутні члени колегії Міністерства регіонального розвитку, будівництва та жилищно-комунального господарства, народні депутати, заступники голів обласних і Київської міської державної адміністрації, заступники голови Ради міністрів А Р К, керівники підприємств жилищно-комунального господарства регіонів, очільники обласних центрів. На роботу підсумкової колегії також були запрошені міністр регіонального розвитку, будівництва та жилищно-комунального господарства Геннадій Темнік та голова Севастопольської міської державної адміністрації Володимир Яцуба. Опалювальний сезон впродовж дві тисячі дванадцятого — тринадцятого року пройшов стабільно. Усі поточні аварії були оперативно ліквідовані, а уряд надав необхідну допомогу регіонам та проводив координацію дій, зазначив віце-прем'єр-міністр. Втім, минула зима показала, що для ефективного усунення наслідків негоди не вистачає комунальної техніки, тож уряд планує оновлення парків. Під час колегії йшлося і про підготовку концепції програми ефективного споживання електроенергії.
Я ставлю завдання Міністерству регіонального розвитку до п'ятнадцятого травня підготувати концепцію комплексної програми ефективного споживання енергії, також розробити заходи для проведення енергоаудиту та моніторингу використання енергетичних ресурсів у комунальній та виробничій сфері. При тому повинна бути програма, яка є перспективною, те, де потребує виділення коштів на проєктування, а також окремо ті проекти, на які у нас вже є проєктна документація.
Згадав урядовець і про проведення щорічної акції з благоустрою за чисте довкілля. Тільки цього разу у толоці всеукраїнського масштабу взяли участь майже п'ять з половиною мільйонів громадян. До червня цього року всі області мають розробити та затвердити програми з пошуку і впорядкування поховань жертв війни. Таке завдання поставив Олександр Вілкул. Наразі такі програми існують лише в п'яти областях – Волинській, Дніпропетровській, Івано-Франківській, Миколаївській та Одеській, зазначив віце-прем'єр.
Недаремно це питання розглядається саме в місті Севастополі, яке є літописом подвигу нашого народу. Указом президента місцевим органам влади поставлено завдання розробити регіональні програми з пошуку і впорядкування поховань жертв війни, а також передбачити в місцевих бюджетах на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки видатки на виконання цих заходів. Питання увічнення пам'яті героїв війни знаходиться на особистому контролі Кабінету міністрів і голови держави.